День Соборності України – національне свято нашої держави, що відзначається щороку двадцять другого січня. Це свято об'єднання, єдності нашого народу, єдності духу України. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну домівку свою забуває, той долі не знайде в житті. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна, єдина. Це наша славна Україна.
Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Я не збираю тобі квіти, я розшукаю тобі трави, Розмалюю теплим літом вінок ранкового кохання. Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Росою вмию твої очі, купатиму в медових ліках, волосся згублене у хмарах, я розчешу липневим вітром. Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити?
Ми будемо жити у вільній державі і мову свою українську берегти. А щоб називатися вільні українці, візьмемось за руки, сестри й брати. Я Західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Ї гори, ї долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Бо ми українки!
Ми віримо, що дух України ніколи не згасне. Він совість народу, нам незгасна зоря.
Живи, процвітай, Україно рідненька, для миру, для щастя, любові й добра.
Ми будемо жити у вільній державі і мову свою українську берегти. А щоб називатися вільні українці, візьмемось за руки, сестри й брати.
Наш народ багатий є піснями, і про це ми знаємо давно. Це передалося нам віками, мов скарбниці джерело. Я піду і знов його навчуся, і нехай у серці виграє, та нікому більше не скорюся, бо у ньому сила є. Співай, та так, якби моя душа дістала крила. Злітай, аби тебе кожна сила не скорила. Нехай радіють сонце, небеса, радіють люди. І знай, допоки є твоя краса, країна буде. Стану, любі браття, до схід сонця, нап'ємося чистої роси. Дасть нам Бог здоров'я у дорозі, тільки щиро попроси. Піснею наповнить наші груди, щоб нести добро для всіх людей. Так завжди було, так далі буде, кожну мить і кожен день. Співай, та так, якби моя душа дістала крила. Злітай, аби тебе кожна сила не скорила. Нехай радіють сонце, небеса, радіють люди. І знай, допоки є твоя краса, країна буде.
Співай, нехай якби душа літала крила. Злітай, аби тебе зустріла, не створила. Нехай радіє сонце, весна, радіють люди. І знай, поки є твоя краса, я вільна буде.
Ось такий творчий портрет нашого розуміння дружби вічної східної і західної України. А зараз
Все, класс, спасибо.
А, а візьміть, які ззаді стоять, отам де ручки.